Про військові аспекти нашого життя, про ситуацію на фронтах будемо зараз говорити з військовим експертом і співголовою громадської ініціативи «Права справа». Пан Дмитро Снєгирьов з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Атаки дронами камікадзе. Ми чули в заяві президента Зеленського, що Росія їх замовила аж 2400 штук. Багато їх збивають, але все одно вони долітають, в тому числі долітають до центру столиці. Як ми маємо розуміти спроможності окупантів і надалі обстрілювати міста?
Пане Павло, дякую за запитання. Перше, давайте пояснимо, що відбувається. Інформація, яка просувалася в українські ЗМІ про те, що у російської сторони в наявності є декілька тисяч дронів камікадзе, не відповідає дійсності. Дякуючи Богу, міністр оборони Резніков нарешті заявив про те, що кількість дронів камікадзе, яка наразі, я роблю наголос, наразі є на озброєнні окупантів, це приблизно до 300 одиниць. Поясню, про що йде мова. На жаль, протягом останніх двох тижнів поширювалася масова інформація про те, що Іран передав російській стороні декілька тисяч дронів камікадзе. Натомість, за даними американської розвідки, на бойовому чергуванні в самому Ірані станом на 21 рік їх було не більше 200 одиниць. Це перше по кількості. Тепер друге, наразі знов-таки українські ЗМІ, на жаль, стали середовищем для російської інформаційно-психологічної операції. Мовиться про можливість передачі Російської Федерації іранських безпілотників «Араш-2». Причому вкидається інформація, що їх тактико-технологічні характеристики значно більші, ніж у вже відомого нам «Шахід-136». Пояснюю по пунктах. Першоджерелом цієї інформації є так званий російський військовий кореспондент Борис Рожин. Негідник ще той. В 2015 році ця людина оприлюднила світлини з загиблими українськими захисниками. Менше, ну це про моральні якості цієї людини. Менше з тим, саме він повідомив першим про те, що за інформацією неназваних іранських джерел Іран начебто передав Араш-2, які начебто за тактико-технологічними характеристиками перевищують Шахід-136. І в українських ЗМІ почалася паніка. Тут варто зауважити, що інформацію, до речі, Рожина підхопив Американський інститут вивчення війни, який так масово цитується українськими ЗМІ. Але в повідомленні інституту мовиться про те, що начебто іранські першоджерела є, власне, тієї інформації, на яку вони спираються. Менше з тим, по тактико-технологічним характеристикам, давайте Араш-2, щоб заспокоїти.
В відкритих джерелах наразі є інформація про те, що Араш-2 – це фактична копія Шахід-136. Чому копія? Ну, в Ірані декілька компаній, які розробляють безпілотні літальні апарати для потреб декількох структур. Те, що стосується Араш-2, це структура наближена до корпусу вартових ісламської революції. Так от, оснащений він поршневим двигуном, так само, як і Шахід-136. Тобто той самий мопед, швидкість його до 200 кілометрів. Це одна версія. Відповідна бойова частина, так само, як і у Шахід-136, це приблизно до 40 кілограмів. Тобто порівнювати його з крилатою ракетою жодних підстав немає. Для військових експертів і радників Офісу президента я пояснюю, крилата ракета швидкість до 900 км на годину. Бойова частина калібра 450 кг. Тому яким чином ви порівнюєте тактико-технологічні можливості безпілотників з крилатої ракети, для мене загадка, менше з тим. Є інформація про можливість його оснащення реактивним двигуном. Тоді, ну, дійсно, можлива швидкість до 400 км. Але все одно це та швидкість, яка дозволяє по ньому працювати навіть зенитна ЗСУ, на кшталт Шилки чи то німецького гепарда. І головне, ну, власне, якщо дійсно реактивний двигун там встановлений, бойова частина може бути до 200 кілограмів. Але цієї інформації наразі немає. Давайте говорити про ту інформацію, яка буде на момент збиття ЗСУ цих безпілотників, відповідно, розуміння його тактико-технологічних характеристик. Я ще раз закликаю українців, не панікуйте.
Тобто давайте не міфологізувати іранські дрони і не робити з них таку вундерваффе, яку начебто неможливо збити.
Тактика абсолютно точно.
Збивають наші, але от потуги і, я не знаю, спроможності окупантів все ще обстрілювати нас. От наскільки ми маємо розуміти, що зараз Путін просто, чи там військове-політичне керівництво Росії поспішає випустити якомога більше цих безпілотників камікадзе, шахедів, наприклад, поки Захід постачає нам оті обіцяні системи ППО і протиракетної оборони.
Дякую за запитання, Павло. Слушне запитання. Тут я дуже швидко пояснюю. Перше, власне, якщо ви подивитеся, тактика використання тих самих «Шахід-136» змінилася. Якщо раніше йшло про їх масовий характер запуску від 10 і більше одиниць, то наразі мовиться про одиничні запуски. До 3, як ви слушно зауважили, по місту Києву.
Знов таки велике запитання щодо кількості тоді виникають щодо кількості шахідів. Інше питання, що російська сторона постійно комбінує, скажімо так, алгоритмів запуску від поодиноких до відповідно масових. Чому масових? Тому що, власне, тоді системам ППО досить важко по них працювати. Розмах крила 2,5 метра, відповідна висота до 40 метрів, потолка він йде. Досить важко його виявляти системам ППО, але ще раз підкреслю, він візуально виявляється. І головне, як ви слушно зауважили, статистика збиття 85% – це до моменту отримання ЗСУ новітніх систем ППО «Айріс» і відповідно систем ППО з Іспанії. Що стосується тактики, так, мовиться про те, що Російська Федерація намагається використати той момент, поки, скажімо так, Збройні сили України не отримали в повному обсязі військово-технічну допомогу. Мовиться в першу чергу не тільки про зенитно-ракетні комплекси, але й головне – антидронові рушниці. Про те, що говорив, власне, Остін після «Рамштайн-6», що країни НАТО нададуть Україні декілька сотень антидронових рушниць, які можуть зняти з повістки дня питання, власне, масового характеру використання Російською Федерацією цих безпілотних літальних апаратів. До речі, антидронова рушниця досить ефективно працює і по Араш-2. І головне, щоб ми закінчили цю тему і трохи заспокоїли українців. Наразі держава Ізраїль, в бік якої ми кидали капці щодо, скажімо, їх незрозумілої позиції на момент підтримки України, за інформацією відкритих ЗМІ, передає розвіддані щодо тактико-технічних характеристик безпілотних літальних апаратів. Ба більше того, наразі мовиться про те, що держава Ізраїль розглядає можливість передачі Україні антидронових рушниць і іншого військового спорядження. Оце опосередковано.
Тобто це те, що Ізраїль уже дослідив, те, що вони вже знають, і те, що гарантовано буде працювати проти оцих літучих мопедів.
Абсолютно. Так, Павле, так. Бо, власне, Ізраїль зацікавлений в їх локалізації, бо наступною ціллю стане сама держава Ізраїль, враховуючи те, що Хезболла – це виключно проіранське угрупування. Тобто, шановні українці, давайте критично аналізувати будь-яку інформацію, яка з'являється в ЗМІ, і не варто, ну, скажімо так, довіряти російським ЗМІ, які потім, на жаль, підхоплюються українськими. Я ще раз повторюю, на жаль, українські ЗМІ перетворилися в суцільне болото, в так звану губку, яка впитує всю інформацію, навіть не перевіряючи їхнього першоджерела.
Добре, про Іран ще кілька слів. Вашингтон Пост написав з посиланням на представників сфери безпеки Сполучених Штатів і навіть на союзників, що Іран може передати не лише дрони, а й ракети класу «Земля-Земля» російським окупантам. От наскільки їхня ракетна програма здатна завдати нам шкоди? Чи у них вистачає, у них вже ж 2/3 своїх ракет використано, ті, що були на момент початку широкомасштабної агресії. Ракетний дефіцит, уже про нього багато говорять. Наскільки Іран може посилити спроможності окупантів?
Ну, пане Павло, давайте говорити про те, що на рахунок ракетного дефіциту. Ми з вами не мольфари на кшталт Арестовича, ракетного дефіциту, на жаль, немає. На озброєнні Російської Федерації наразі крилатих ракет за різними оцінками від 1300 до 1500. Це пан Арестович міг 1 березня заявити про те, що крилатих ракет вже практично Російській Федерації немає. На жаль, є. Інше питання, що темпи виробництва крилатих ракет за місяці війни, воно дійсно значно знизилися. Якщо раніше Російська Федерація виробляла за рік від 160 до 180 крилатих ракет, то наразі після власне вторгнення в лютому місяці їх кількість виробництва впала до 60. За оцінками західної сторони, на озброєнні Російської Федерації залишається приблизно 1300-1500 крилатих ракет. Інше питання, що є і інші цілі, на які, власне, ну, запрограмовані ці крилаті ракети. Тобто Росія – це країна перманентних військових конфліктів. Тому говорити про те, що вся ця кількість буде випущена по території України, немає жодних підстав. Чому йде масове використання іранських безпілотників? Ціна питання. Собівартість безпілотників значно нижча, ніж крилата ракета. Для порівняння, вартість крилатої ракети «Калібр» – це 5-6 мільйонів. В той час, як вартість безпілотника, ну це вартість мопеда, тому не випадково його і називають, декілька тисяч умовних одиниць. Тому є чим порівняти. Аналогічна ситуація з іранськими ракетами. Ціна питання. Я не виключаю можливості постачання, але знов-таки я закликаю українців, давайте коментувати інформацію на момент її безпосереднього підтвердження, причому українською стороною. Мовиться про Генштаб ЗСУ. Це єдине джерело, якому ми маємо довіряти. Все інше. Очільники військово-цивільних адміністрацій, військові експерти, корисні ідіоти, вони можуть висловлювати свою думку. І те, на моє глибоке переконання, не завжди має працювати все ж таки певна інформаційна гігієна і відповідна певна цензура в умовах війни.
Добре, зараз у Києві масово чути, в тому числі роботу, того, що називають зенітними кулеметами. Та що ми можемо про них розуміти? Є вже інформація про те, що атака дронами на Київ продовжується і є підтвердження, що деякі дрони таки збито. Що це за техніка?
Павло, я вже говорив, швидкість цих дронів 120-150 кілометрів. Тобто вони можуть виявлятися і візуально. Відповідно, по них можна працювати ЗСУ на кшталт «Гепард» виробництва Німеччина, чи то вітчизняне, ну не вітчизняне, але те, що є на озброєнні ЗСУ, «Шилка». Плюс, відповідно, зенитно-ракетними комплексами. Ну і плюс навіть стрілецькою зброєю, по них можна працювати. Тому я ще раз нагадую статистику збиття цих дронів. 100 до 85%. Наразі підтверджено Генштабом ЗСУ збиття більше 100 одиниць іранських безпілотників.
Добре, давайте тоді спробуємо розібратися, що у нас відбувається на лініях фронту. Є вже повідомлення від, в тому числі, американців, що Путін, чи точніше російське командування розуміє, що скоріш за все Херсон вони не втримають. І я от бачив уже повідомлення напередодні, що лік, може йти на тиждень чи навіть, може, максимум кілька тижнів. Наскільки ми можемо справді, вірити в такі оптимістичні прогнози?
Пане Павло, давайте знов-таки коментувати на момент захоплення Херсона Збройними силами, звільнення, я перепрошую, Збройними силами України. Наразі ми можемо констатувати про сталий успішний характер просування Збройних сил України на правому березі Дніпра. Мовиться про наступ з декількох напрямків. Власне, з напрямку Дудчани, це в напрямок Берислава, Нова Каховка, і відповідно другий це наступ з напрямку Снігурівки. Це безпосередній шлях на Херсон. Там відстань до 40 кілометрів, 38, якщо бути точним. Власне, те, що наразі відбувається, Збройні сили України тримають під вогневим контролем всю логістичну складову. Але разом з тим я хотів би звернути увагу, що поблизу Антонівського мосту російські окупанти намагаються побудувати, скажімо так, паромну переправу, понтонну, там навіть не паромну, там з барж вони їх ліплять, дві баржі в ширину будуть. Тобто переправа може працювати як в один бік, так і в інший бік. Наразі, ну, скажімо так, доволі значний відтинок цієї роботи вже зроблений. Плюс передислокація особового складу відбувається, власне, по гребню Каховської ГЕС. Їм вдалося, скажімо так, знайти певні інженерні рішення. Але як би там не було, є інформація про те, що російськими окупантами будується ще одна лінія оборони безпосередньо поблизу Херсона. Це до 5 кілометрів від самого населеного пункту, міста Херсон. Оці ці настрої свідчать про те, що окупанти цілком розглядають як ймовірний варіант, це те, що вони залишать місто Херсон.
Бо після, власне, подій навколо Кримського мосту логістика окупаційної армії на правому березі Дніпра, вона значно погіршена. Натомість, з відкритих джерел інформації ми можемо говорити про те, що кількість ударів, мовиться про вогневе ураження з боку ЗСУ, вона, ну, приємно, скажімо так, тішить, більше 300. І тут досить показовим є активність української авіації на відміну від російської. Бо, власне, наразі ми тримаємо під вогневим контролем не тільки знамениту Чорнобаївку, але й, відповідно, аеродром Чаплинці.
Добре, ще тоді про Східний фронт треба поточнити, що ми маємо знати.
Прошу. Ми маємо знати, Павле, знов-таки про те, що Збройні сили України просуваються в напрямку Сватове. Окупантами наразі активно будується багатоешелонована оборона по лінії Сватове-Кремінна із виходом на агломерацію промислових міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Намагаються, скажімо так, задіяти максимум інженерної техніки, встановлюють два ряди так звані бетонні загорожі. Ну, наскільки це буде ефективно, сказати досить важко. Вони вже назвали цю лінію оборони лінією Вагнера. Ну, знаєте, логіку ідіотів важко досить зрозуміти. Але менше з тим, ми можемо говорити про те, що йде успішний характер просування Збройних сил України як з напрямку Білогорівки, це Білогорівський плацдарм, це в напрямку Кремінна. Наразі запеклі бої точаться за контрольною трасою Сватове-Кремінна і, відповідно, в напрямку самого Сватове. Там відстань позиції ЗСУ до цього ключового міста приблизно за різними оцінками до 20 кілометрів.
Добре, ну і тоді, чого нам чекати найближчими днями, якщо ми можемо у військовій сфері про щось подумати, на що звертати увагу найбільше?
Пане Павле, на зміну риторики офіційного Кремля мовиться про те, що наразі вкидається інформація про можливість так званих мирних перемовин, причому різними, скажімо так, говорящими головами. Для чого подібна риторика? Власне, причому тиснуть як безпосередньо на наших західних партнерів, от подібної інформації про в тому числі іранські ракети, іранські безпілотники і нанесенням удару по енергетичній інфраструктурі України, яка має унеможливити постачання електроенергії в Європу. Це було завдання цих масованих ударів, а не відповідь на власне події навколо Кримського мосту, інспіровані самою російською стороною. На жаль, Головне управління розвідки Міністерства оборони, як то кажуть, вдарило в штангу, коли заявили про те, що власне ракетний обстріл – це відповідь на події навколо Кримського мосту. Менше з тим, чим продиктована ця позиція? Змусити Україну сісти за стіл перемовин. Путіну конче необхідна перерва на 2-3 місяці, щоб передислокувати Навчити оте мобілізоване стадо, яке набрало у кількості до 200 тисяч, і відповідно продовжити наступ на українські позиції.
Ясно, що від війни він відмовлятися не збирається. Про це вже так само кажуть і західні розвідки. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення, дуже дякую за те, що пояснюєте, що нам треба розуміти, в тому числі про ці, на жаль, смертельно небезпечні поки що для нас шахіди. Дмитро Снєгирьов з нами був на зв'язку, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа».
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.